Харків'янам вигравати з рахунком 3-2. Після того харків'яни виходили змагатися із лідером таблиці Перуном. Перун. І зараз, друзі, давайте про гол, адже відкритий рахунок на п'ятій хвилині. І забивають біло-червоні у ворота команди Харків. П'ята хвилина. І Єгор Чечеринда. Зараз він цілить у ближній кут воріт Андрія Варчака. 1-0 на користь команди Всеволода Сидоренка. Штрафний виконує Яцентюк з лівої, він пробиває. Зараз простріл Самойленко. Ясененко. А ось зараз нагода. В стійку, друзі, влучив Максим Ясененко. Шанс у харків'ян зрівняти. На 12-й хвилині за Пінап грала стійка. Тут виривається на Стаса. А тут шанс Мацицький з правої. І по сигналу Сірко. Сірко низом м'яч у грі. Момент. Підхопив Самойленко. Момент Пиляк. Пиляк. Подлесний. Одного суперника прийшов, далі втратив Пінап. Продовжить тиснути. Знову забрана м'яча удар. 0 на користь Пінапа. Сірко влучає у Бакума і знову вибігатиме Пінап у контратаку. Тепер втрьох. Проходить останній пас. І забито другий м'яч біло-червоними Родіон Українець. На 19-й хвилині 2-0. Пінап Харків. М'яч у голкіпера харків'ян першим же дотиком точно Варчак. Сірко. Сірко і справа я ставиться м'яча закидає поляки. Не доходить м'яч до Подлесного. Сірко. Сірко віддав Белунович. Простріл. Нема завершення від Богдана Мацицького. А тут прокинув опонента Яцентюк. М'яч під робочою лівою. Голкіпера влучив м'яч після удару Євгенія Яцентюка.
Яценчук входить, у нього шанс, простріл. Прострільна проблема. Українець як виконує низом з лівої, друзі. Має хист до таких голів. Родіон Українець, друзі. 25-та хвилина і вже 3-0. 3-0 засвітилося на табло на користь команди Всеволода Сидоренка Пінапа. Родіон Українець наразі виступає автором. Це Пенюк. Ну а тут допомагає опинитися на газоні суперник Артем Ясененко. Йому рефері зараз покаже жовте світло капітану харків'ян. Перед власним штрафним майданчиком. Артем Ясененко. Зі штрафного українець. Зараз м'яч у гол. Варчак. Ясененко. Простріл. Грає Закревський. Фіксує кіпер Пінапа. Вкидання Ясененко. І на Артема Максим. Перед собою кіпер відбив. Зараз ще один удар. Вже від Максима Ясененка.
So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling. I see that look in your
Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. І ось перша атака з поновленням поєдинку. Атака, яка приносить для Пінапа ще один гол. 4-0, 31 хвилина. Ігор Самойленко оформлює на табло вже 4-0 для Пінапа, 11-й номер. Сірка. Сірко розвиває атаку харків'ян. Сірко доставив момент на ще розіграш і на третього і скидав головою для партнера Мосейчук. 2-1 Харків відходить. Суперники повертаються. Сірко на паузі. Сидоренко. Цепенюк. М'ячу Сидоренка. Кеп. Лівіше. Єгор Чечеринда там дістав м'яча. Єгор. Удар у ближній. Чечеринда залишає. Сидоренко. Сидоренко йде центром. Сидоренко. Остелився Бабич, і він перехопив. Бабич. Бабич! Другий гол. Точніше, даруйте. Перший, звісно, гол забиває колектив Харків. 35-та хвилина. І, друзі, 1-4. Дмитро Бабич зупинив атаку суперника і зміг вразити ще й кут воріт Пінап. Продирається центром Бабич, намагається пробивати падіння. Сірко. М'яч від ноги Мацицького до стража йде і завдає удару Богдан Закревський. Але, друзі, тільки вау. Зараз від голкіпера номінальних гостей. Хвилина чистого часу відділяє.